Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете, і сьогодні ми знову продовжуємо виживати на нашому улюбленому одному блоці, а поточніше на моєму улюбленому одному блоці. І першим чином, як завжди, я покажу свої <laughs> володіння. По-перше, це моя ферма, як сказати, бамбуку. Тут я можу, бачите, тут є пічки, можу переплавляти, наприклад, залізо і таке інше. Зараз мені ця пічка не потрібна. Тут у мене ферма ягід, така собі обична ферма, велика. Тут в мене така скромна, боже, я не знаю, як це назвати, і оце. А оце, друзі, це взагалі повний трешак. <laughs> Я уявлення не маю, звідки вони тут появилися. Ну добре. То ми побачили, <laughs> і тепер ми побачимо це. Це мій такий скромний склад, ну такий вже чуть побитий, бо я деякі ресурси забрав. Тут у мене таке, ну, багато дерев, і, скоріш за все, у цьому відео ми їх спилимо. <laughs> Тут у мене знову появилися, ну, прекрасні бджілки. Я такий радий, що вони знову появилися, бо було скучно без них. Тепер у них тут є вулик. Я надіюся, що вони ці вулики також будуть заїхати, переселятися і жити. Так, ну, в принципі, я все розказав. Тут у нас один блок, і напоминаю, що у нас один блок зараз на даний момент це, як сказати, блок не тотемів, а типа особняків, там де замок цих розбійників, цих. Друзі, моя хата. <laughs> Мій будинок, назвайте як хочете, в принципі. Тут моє ліжко, тут моє теж ліжко друге для якогось друга, можливо, не. Я не думаю, що хтось сьогодні зайде, але, друзі, все можливо, все можливо. Ну, звісно, як без прапора України, це завжди має бути де-небудь. У мене в будь-якому світі має бути прапор України. Сьогодні ми також будемо добувати цей блок. Ну і будуть випадати дуже багато мобів, які нас хочуть убити, але ми їх теж побиваємо, бо у нас є ресурси, наприклад, зараз на даний момент у мене є така кольчужна броня, і також є дуже сильний лук на силу 4. На силу 4, друзі, ви можете це повірити. Я можу, в принципі, з одного удара когось убити. Давайте починаємо. Першим чином я зараз просто добуду всі ягодки, які у нас тут є, бо їх назбиралося багато. Ну, в принципі, так, бо скільки, друзі, мене не було на одному блоці. Жахливо. І треба цих всіх тварин, оцих, крім курочок, звісно, повбивати. Друзі, зараз ми цим займемося.
І лишилися мої прекрасні курочки. А тепер, курочки, будь ласочка, пустіть мене якось отако, все. О, все, дякую, я їх побивав. У мене є багато шкіри, це чудово. Скільки у мене є? Так, треба ще туроки взяти на всякий пожарний, бо може бути все. Тепер, друзі, я предлагаю це все зікласти в одну скриню. У мене нема коли зараз робити порядки, але, як бачите, у мене дуже багато чого мені зараз не потрібно. Варочні стійки, о боже, як багато ресурсів, звісно, у мене є. Ну, лопату я і кайло, звісно. Боже, яєць скільки у мене. Ах, капець. Дякую курочкам. Ну, в принципі, так, давненько мене тут не було, вони накокалися <laughs> і дали мені багато ресурсів. Це чудово, те, що мені зараз потрібно. Так, їду треба, кайло є, меч є, вода є. В принципі, все, що потрібно, у мене є. Тепер я думаю, що зараз треба зробити сокиру і зрубати ці дерева. На щастя, у мене дуже є багато заліза, друзі. <laughs> Тому мені вистачає. Тепер мені треба знайти верстак. Отако з цього з бамбуку зробимо дві палички і зробимо залізну сокиру. Все. Або, друзі, буде краще отако. Бам! В принципі, все чудово. Для вас просто минула секунда. Так, поставте цю компостницю. І, друзі, поки це ламається, я, друзі, думаю, що потрібно зараз по-бистреньку зробити ножниці і зібрати листя. Ну, листя теж знадобиться. Ну, для інтер'єру, для чогось іншого, воно точно знадобиться. І щоб воно просто так зникало і давало нам ці саджанці, у мене так цих паростків дерева є дуже багато. Тому давайте зараз ми це, що можемо, що поки що є на цих деревах, то ми зараз забираємо собі, а решта собі вже зникає. А воно так вже зникає і без мене, і без моїх слів. Так, забираємо, забираємо. І, в принципі, скільки в інвентарі є майже стак. Ну, з тим буде більше. Да уж. Лишилося прям нічого, прям пустота. <laughs> Я в шоці. Подивіться, яка пустота. Нічого нема, просто виглядає лише мій будинок і все. Але нічого, ми засаджимо знову паростками. У мене 17 штук. Що? О боже. Друзі, і те, що я хочу ще сказати. Як знаєте, тут є ліс, так? А я не хочу, щоб тут було ліс. Я хочу ліс перенести в ту сторону. В ту сторону. Отако, можливо, і навкруг оцього складу зробити величезний ліс. Як думаєте, я думаю, що буде дуже гарна ідея. Тому давайте братися за це, за роботу. Чудово. А тепер зробимо плити. Ви готові побачити результат? Ну, в принципі, я думаю, так. Оце те, що було.
З усіх трьох стаків плит ми зробили лише таку невеличку платформу. Мене, звісно, це обідало, <laughs> але зато у мене ще є дерево, і ми можемо зараз зробити пару стаків, я надіюсь. В принципі, друзі, все. Дивіться, що я зробив. Велику-велику територію, і все воно вкрито землею, в принципі. Тепер нам лишається просто посадити дерева, і все, в принципі, і вже готово. І забрати це землю, і тут зробити рівненьку собі площу. Друзі, що сказати, я вже тут виростив хвою одну, бо мені, бачите, хочу зробити дорожки, бо вже дерева росте так прикольно, просто чудово. Я хочу зробити дорожки сюди, отако, щоб було вже файно по феншую, бо треба зробити вже такий нарешті порядок, бо це вже 11 серія, можете повірити, 11 серія виживання на одному блоці. Я по-чесному не знаю, коли буде це, як це називається, не пекло, а енд. Коли буде вже типу кінець, я ще поки що не знаю. Але мені дуже весело виживати тут, робити різні тут штучки, продовжувати і робити таке. Так, зараз ми зробимо ці плити. Так, хвойні плити, і я думаю, що отако їх має вистачити. 54, їх точно вистачить. Так, і головне, щоб нам випали саджанці. Це дуже добре. Було би дуже добре, бо в мене є три, в принципі, є три. Але треба би було, щоб більше, бо хвоя теж такий класний, як сказати, блок. Я дуже люблю робити, не знаю, там підлогу з нього або. Тепер, друзі, коли ми це зробили, дивіться, яку красоту ми наробили, друзі, квіточки посадили нові, да, тут перший кріпер зірвався. Двері немає, і перше там зірвався, але нічого страшного. Зараз на даний момент треба йти поспати знову, і я хочу йти добувати блок. Я, друзі, вам кажу, що, ну, цьому відео буде таке просте відео, я просто буду щось, скоріш за все, буду просто добувати один блок, і все. Бо зараз в мене нема настрою, щоб щось будувати. Ти, в принципі, що тут такого будувати можна масштабного? Головне будинок. <laughs> Будинок, де я можу спати, звісно ж. І так, зараз ми беремо кірку в зуби, або сокиру в зуби, і добуваємо. О, боже! <laughs> Друзі, мене... Що ж, продовжуємо добувати. І поки що, слава Богу, ніхто не випадає. Наприклад, я перше пропустив тотем. Буває іноді фантоми. Ну, горить собі ясно. В принципі, вони не будуть мене атакувати. А я поки що буду просто добувати. Сильно, звісно же. Осел. <laughs> Осел. Дуже сильно так. Це би. Окей. Дубль номер 3. Продовжуємо. Коня мені не потрібно, дякую. У мене перше було дуже багато. О, що це за стекло мені? І що тепер, друзі, мені робити, а? Ну. Він не впаде.
Nice.
Ура! Упав! <laughs> Друзі, ура, він упав. <laughs> Слава Богу. Це дуже добре. Так. Ну, друзі, коротше, я знайшов якийсь метод, щоб його якось вбити, але я не. О, сокирою краще буде. Зараз я йому великий кріт нанесу. О, і сокира мені випала. Гострота 2 на сокирі. Ви слухайте, гострота 2 на сокирі. Що, і незламність, да? І ефективність. О, боже. Ну, звісно, він мене з одного удару вбивав. Сильно, звісно же. Так, це назад би добре зламати. О, кругляк. <laughs> Давно його, в принципі, не було. Ой, ой-ой, це треба забрати. І що нам випало? Нам випало знову. О, зачарована книга. Знов сила 4. У мене так є лук на силу 4. Навіщо мені? От, друзі, один підійшов до мене. Я, слава Богу, успів блоки поставити. І зараз, я надіюсь, я тебе вб'ю. Все. Три. Ого! Це вже плюс і куча курятини. Ням-ням-ням-ням-ням. Друзі, ви розумієте, хто переді мною стоїть? Будь ласка, проходи. Будь ласка, йди сюди, житель. Я тебе благаю всім серцем, іди сюди. Молодець, живи, процвітай. Господи, у мене появився житель. Житель! Ой, зараз що мені доведеться рукою залабати, але нічого, у мене появився перший житель! Боже, це дуже Ну як, не перший, вже були жителі, але їх повбивали. Щоб дати тобі, щоб заманив сюди, хай може він возьме якусь професію. Я чесно не знаю, яку він може взяти професію, таку, щоб для мене добре. Хай поки що буде простим жителем. Хай буде простим жителем. Тут є твоє ліжко. Так, треба зробити двері. А ні, в принципі, нормально. Житель, все, це твоя хата, в принципі, живи, процвітай. Бери якусь тут професію, не знаю. Роби, що хочеш, чесне слово, роби, що хочеш. Так, у мене 4 скрині є. Так, було би добре зараз відновити мій склад. Отако. Житель, якщо ти можеш, посунься, будь ласка. Дякую тобі гарно. І помаленьку ми відновлюємо склад, як і б він не був. Так, тут це треба зламати. Цього не потрібно. Зробимо тризуб дуже потужним. Зробимо на вірність. О, а на силу можна? Інтересно. А ні, на силу не можна. А шкода, могли би на силу зробити. А так тепер у нас є, в принципі, дуже потужний, як сказати вам, Це як називається? Тризуб, який вертається. Це дуже прикольно. Так, друзі, я думаю, що пора закінчувати наше дане відео. Я надіюся, що вам сподобалося відео і ви поставите свою королівську подобайку, бо я не старався під цим відео. <laughs> Я просто, можна сказати, зайшов, позняв, щось побудував і все. <laughs> Така робота, в принципі, ютубера. Я надіюся, що ви поставите на подобайку, вже казав, підписку, коментар, колокольчик, щоб більше не пропускали мої відео. І дякую за ваш перегляд і всім пока, друзі.